Привіт, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І я вам сьогодні покажу рецепт, по якому я швидко засолюю скумбрію. Скумбрія у мене одна штука, вага її шістсот грам, але спочатку почнемо з маринаду. Я беру двісті мілілітрів води холодної, додаю сюди столову ложку з гіркою солі, чайну ложку цукру. Тепер буду додавати три стручечки гвоздики. Також буду брати пів чайної ложки меленого коріандру. Буду додавати два листочки лаврових та перець гіркий десять штучок і духмяний десь штучок десять-дванадцять. І тепер буду додавати столову ложку олії, в мілілітрах пропишу в рецепті, та буду додавати одну чайну ложку оцту. Теж все в рецепті пропишу, кого цікавить, в мілілітрах та грамах. Все тепер додала і ставлю на вогонь, щоб воно закипіло, а потім буду остужувати його. Поки холоне наш маринад, займаємося рибою. Я відрізаю голову, відрізаю хвостик, воно не потрібно буде. Її е, потрібно буде щинити і гарно промити. В магазині не завжди можна купити смачну засолену рибу, оселедець чи скумбрію. А як ви спробуєте з таким маринадом, ви побачите, що цей маринад універсальний, можна маринувати і оселедець, і салаку, і скумбрію. І вона буде набагато смачніша, чим ту, що ви купляєте на базарі. Тим більше вона буде якісна, ви самі все зробите. Ось так я промила рушничком паперовим її всю витерла і тепер буду знімати, вирізати філе скумбрії. Буду засолювати її без кісточки. Можна засолювати її з кісточкою, хто як любить, але я люблю так, щоб вже кісточка була вирізана, щоб це було вже філе, воно скоріше просолюється. І е, я завжди солю на ніч, вечором посолила, а на ранок вже можна пекти картопельку або робити пюре і виймати вже готову засолену рибу. Ось так я зрізала одну сторону, тепер кісточку зрізаю і вже все готове в мене. Тепер ще подивлюся, щоб там деякі кісточки виймаються, то я забираю.
щоб вже не було кісточок, і буду різати порційно. Порційно ріжу такі шматочки, десь сантиметра півтора товщиною. Ось так швидко це все роблю і буду складати в баночку. Можна брати лоточок, як вам буде зручно. Я складаю в баночку і буду заливати вже холодним маринадом. Але тут потрібно знати, що це я ставлю в холодильник на вісім годин. Якщо ви будете, любите дуже солону, то можна, щоб і більше стояла. Але щоб вона була малосольна, після восьми годин потрібно її вийняти із маринаду і просто можете залити олійкою, додати цибульку на ваш смак, але з маринаду потрібно буде вийняти, бо вона буде дуже солона. Ось так я взяла вже маринад холодний і просто заливаю баночку, ще листочки ці покладу, щоб вони вже точно тут були, воно, вони ще трошки дадуть такий гарний запах до ранку, поки простоїть воно. Заливаєте обов'язково холодним маринадом. Я дуже натоптала баночку, так що зараз візьму ложкою трошки відхилю, щоб цей маринад повністю попав і на дно банки, щоб все гарно просоліло. Ось так ще долью трошки до кінця і далі накрию кришкою і в холодильник до ранку. І вже вам покажу вранці і спробуємо, яка вона. Дивіться, ось так все залито, все ставлю в холод.
Обов'язково спробуйте і жду від вас коментарів. Смачного і до зустрічі!